Цей матрас, бо він мені такий дубовий, що то страшне якесь. Подобається?
Дивися, я коли в мене запитують, хочу твердий матрас, я кладу на Elara.
Угу.
А після нього кладу на більш м'якіший і купляють чогось більш м'якіші. Не знаю чого, всім хочуть жорсткий матрас.
<laughs>
Кладу на Elara, потім купляють м'якіші. Але він дійсно трошки такий дубовенький. Люди, якщо вам треба дубовий матрас, взагалі Elara – це ваш матрас. Ось скільки він коштує?
14 900 в розмірі 160 і є інші розміри на складі. Що по доставці в нього?
Безкоштовна доставка по всій Україні, тому що він вакуумований, він турецький, він безпружинний.
Угу.
Бодя, треба брати безпружинні матраси. Якось, я не знаю, це треба до людей доносити.
Ну що, в нас і пружинні ось Максвелл лежить. Ну, в цілому, ну, нічого так. Якщо, ну, буває, що в людей з безпружинним матрасом прям поганий досвід. Ну, ти таких людей не треба переконувати.
Ну,
Їм треба дати якісний пружинний матрас. Ну, нема смисла переконувати таких людей. Вони куплять опять безпружинний матрас, він їм опять чомусь не сподобається, вони будуть проклинати наш магазин. Тому поставили ось пружинний на вибір.
да.
Як на мене, то так треба робити.
Це єдиний пружинний матрас, в якому не відчувається пружина.
<laughs> Називається моделька, до речі, Maxwell.
<laughs>
Да, дійсно, от він плюс-мінус комфортний. Якщо б я там обирав свій пружинний матрас, цей можна брати. Але я не обираю, я теж взяв безпружинний. Всі матраси на сайті SOLOHA є і в шапці профілю телефон для зв'язку. І бачите, шоурум на Дніпровській набережній 3А. Приходьте, тестуйте спиною і пробуйте. Можливо, вам Maxwell сподобається більше, ніж безпружинка. То, будь ласка, якість тут гарна.